Привіт. Так, дивіться, по поводу цієї справи, що номер номер 6175 від 22 числа. Так, мені поки ніхто нічого не дзвонив, я з'їздив на Львів. От, можете копію зробити передати, бо ще напевно не передали. Це номер справи по тому, що я зазначав по казіно підпільних і прочі. це Львів просто порушив вже кримінальну справу. От. І вони мали сюди передати, ну там може прокуратура трошки справу саботувати, Зараз побачимо по ситуації. Я просто, може, скоріше, ніж справа, приїхав. От. Номер вже є. І РДР занесений. І тому, згідно з законом по викриванню, мені е, потрібно, от е, по поводу моєї по, мого подання попереднього повідомлення про злочин, потрібно, щоб спустилися до детективи, які е, займаються цією справою, і надали мені повністю. Інформацію по, по ділу, яке проводиться, і чому в мене ніяких не беруть роз'яснень по ситуації, і чому не притягнені ще до кримінальної відповідальності ті, хто тут все саботує. Будь ласка, по собі. Давай, Дивіться, візьміть копію і зробіть, це, це я, в, я не просто. Ви, передати, ви можете в формі клопотання або заяву нам 에... відповідати. Ні, ні, ні не хочуть, і... хочуть, я, я, я і... не хочу, я просто вимагаю, щоб спустились до мене ті, хто от по моїй справі з 22 числа до мене зараз спустились і роз'яснили, що відбувається, на якій стадії оцей корупційний злочин на рахунок сотні, викривання сотні мільйонів гривень. Підпільник. Андрій Єві так, так, так. А ви вже в нас були. Ми вам роз'яснили порядок роботи при Ви Та мені не цікаво при цьому це не цікаво. Мені треба а, слідчі, щоб визволити порядок не змінює той, який є це порядок ва, не Неважно. Закон є для викривання зовсім другий. Не то до порядку це того закон, не відноситься. Ви, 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 да, Викривання. Ви, да. Ви бачу да. Та інше. Так. Разом з тим порядок роботи в бюро він побудований певним чином. Тому певний. є згідно закону, мені не мають перешкоджати працівники наймані, які мають сприяти мені, запобігати і саботувати слідство. Тому мені потрібно, щоб до кого попала справа і хто веде ту справу. До мене спустились, і мене взагалі показали документи, які про, якісь процесуальні дії проходять. По повідомленню про злочин. І чому від мене втікають, ігнорують е, е, мої подання, і чому згідно з повідомленням про злочин не виконуються певні процесуальні дії. Тому якось так. тому я чекаю, туди йду, і хай до мене спустяться, ті, на кому е, моє е, діло зазначене. І все. Якось. Ви відповідь не отримували. Так, мені Де, не цікава відповідь, я хочу побачити матеріал. Отримати, і, е е е е та, мені в треба в зустрітися детектива, який. Детектив, детектив, я я, я... Мій... я вам роз'яснюю, що порядок виклику регламентований кримінальним процесуальним кодексом. Е є закон згідно викривання корупції. Е е я от коли в мене є якась інформація нова, я приходжу, до мене спускаються, е е і мені не, не заперечують і не суперечать. А просто я е, маю вказати, як доцільніше викрити ситуацію. Тому ви мені не заперечуйте, не суперечте. Ви просто мені викличіть, хто займається тим, і мені треба безпосередньо додати деякі факти по суті справи. А, і все. У нас є примальні громадяни. Цьому... Я радий за вас, що у вас а є по мені, головному спеціалісту, Інформацію ми передамо відповідним підрозділам. Все, я чекаю вас. Я їх там чи тут чекати? Ви можете тут чекати на мене. Ви я тут, я в Прималі, Ви можете всі факти викласти. Усно письмо повідомити. Я усно виклав, тому я скільки вам часу? 5-10 хвилин. Хватить, щоб піднятися до них чи позвонити, щоб вони спустились до мене, щоб я не тратив свій час. Не бігав тут, а до мене спустилися. Хто займається на кого розписана справа? Я щось ще раз, я щось не, не, не зрозуміло відповів. Я... Ну все, це чому? А... Мені не треба повторюватися. Вас, Набирати. я набирайте. Як... Я повідомлюю вам, що хай до мене спустяться, хто займається Ви безпосередньо спробувати викликати детектив. Так я, да. я вам роз'яснюю, що кримінальний процесуальний кодекс, який не суперечить жодним чином згаданому вами закону про запобігання корупції, не суперечить будь-яким правам та обов'язків. Так, й мене на екзамені. Мені не треба то повторювати. Треба мені, щоб підійшли до мене ті, хто займається безпосередньо. Мені не цікава ваша думка, що я розумію, що ви добре вивчили, щось там почитали. Мені не цікаво, є закро... закр... окремий закон по викриванню корупції. І мені не мають перешкоджати, якщо я хочу вип... викрити сотні мільйонів гривень, а ви перешкоджаєте, ви безпосередньо перешкоджаєте і сприяєте злочину. Ви це розумієте? Ви розумієте чітко? Сприяємо в тому, щоб ви повідомили інформацію той спосіб. Я повідомив, так. І... Да. За... Я хочу зараз це, з... це, я, хочу... До... я хочу слідчими зараз, хто, на кого розписана та справа, щоб до мене спустились, показали матеріали справи. Згідно з закону про викривання, я маю в будь-який час ознайомлюватися що відбувається в процесі. Тому... Яка справа? Це ви маєте на увазі щодо розгляду вашого зверення. Повідомлення звернення про, про злочин, повідомлення. і згідно от, є вже кримінальна справа, занесена в ЄРДР. Передайте своїм. От, передайте своїм. Да, Кримінальна справа занесена в ЄРДР вже. Дивіться, Андрій. Написано, що орган досудового розслідування відділ поліції номер 2 Львівського районного управління поліції номер 2 головного управління національної поліції Львівської області. Тобто, якщо ви хочете щось. Тобто, ви наскільки я розумію, є заявником вказаному кримінальному провадженню, Так? Так. Ви заявник, ви як заявник. І викривач, якщо ви вважаєте, що yeah. ви є викривачем, ви маєте право звертатися з відповідними клопотанням щодо до вашого з допиту в межах. А я розберу, що я маю. Ну, далі. Дане провадження знаходиться у Львівській області, саме в тому відділі поліції. Так, бо Ні? тому що тут все корумповано, я відкрили справу там, слава Богу. Тому ваші детективи нехай спустяться, вже їм крутитися, викручуватися нема далі куди, передайте їм. Тому вони хай спустяться. І згідно того, от вже справа в ЄРДР занесена. Вже нема вже далі, куди викручуватися скажіть. Тому хай вони спустяться. Вони не можуть діяти в супереч закону. Так, вони не в супереч закону. Тому що є закон мене тут розпечатаний, Може, давайте разом сядемо, почитаємо, якщо ви не компетентні, я вам зачитаю, де зазначено, що мені не мають перешкоджати, мені мають відповісти. Давайте не виглядайте смішним, тому що вас бачать люди, за що і дивляться, за що вам платять отут ви сидите. Вам ліпше би на ноль поїхати захищати батьківщину, а не отут розсиджувати мені сказки розказувати. А хай дівчата би тут посиділи. Не позорте честь, блін, якогось громадянина, хоча б. Покажіть, що ви не прикриваєте заду тих, хто тут вам сказав тут розказувати мені байки. Покличте, не відповідайте за них. Бо тому що з ними будемо окремо займатися. Просто наберіть. Вже є кримінальна справа. Вони, я, я тут з вересня місяця не можу відкрити. У Львові, слава Богу, відкрили справу. Тому хай вони вже піднімлять свій зад і прийдуть сюди. І не треба мені вас слухати, я вас почув. Дякую. Добре. Все. Тривайте, будь ласка. Я чекаю. Ми, в межах моїх повноважень, як працівника, який забезпечує примальність, все з вами, я наскільки розумію. Так, передайте. Так. Тому передайте, все, я чекаю. І... Що? Роз'яснення, ви щодо порядку роботи бюро отримали про те, що в нас є певний порядок, є кримінальний процесуальний порядок. Ви Секретарка? Чи ви мужик з яйцями? Станьте і передайте те, що я попросив, блін, своїм тим, блін, що ховається за вами. На жаль, ми в такому званому режимі, в такому механізмі спілкування не зможемо досягти якогось конструкції. Я бачу, що я секретуткою говорю, а не, блін, з мужиком. Я Тому так. вже негайно і підняться, я чекаю тих. Я чекаю там на вході. Це ваше право чекати. Тобто ви відмовляєтеся? Да? Викликати це. Ви будете отут терпіти і проще, і працювати як секретутка, але блін, не викличете, так? Да? Тобто ви навіть не спробуєте викликати те, що я зазначив. Тобто ви перешкоджаєте мені, щоб я викрив і ви мені не сприяєте, ви, будучи от працюючи тут, ви мені просто зухвало заважаєте виконати те, щоб я виявив оці сотні мільйонів. Да? Тобто ви вже покриваєте, ви навіть не спробували набрати, ви просто робите зухвалу роботу. Андрій, я буду дуже старатися, щоб замість вас досконально робила якась дівчина, а ви працювали на нулі, захищали батьківщину, а не просижували тут штани, будучи от в такій формі, і замінили хлопців, яким потрібно. Тому я дуже буду старатися, щоб це було, повірте. Якщо ви достойно не можете підняти свій зад і позвонити чи покликати сюди слідчих, які за вами ховаються. Правильно я зрозумів? Тобто ви відмовляєтеся? Я вас почув. Ви відмовляєтеся. Тобто я зараз від вас не побачу дій, що ви викликали сюди слідчого, так? Да? Не повноважено викликати детективів. Викликати тобто детективі ви мені тільки зробили. тут. А що ви тут детективі, це дитя, я не розумію? Забезпечую роботу приймальних громадян. Так зробіть, не громадяни, викличіть мені кого потрібно. Тобто ви відмовляєтеся, так? Да? Ви відмовляєтеся набрати, ви будете терпіти. Я вам буду оце говорити, що ви не заслужили тут бути, як секретутка критутка, сидіти, а ви заслужили бути на нулі, як мінімум, і служити, а не отут, а просиджувати штани. І мені відказувати якусь фіню відговорки. Правильно я зрозумів? В межах моїх повноважень, що саме ви Покличте мені, хто займається ділом, на кого розписано діло? Я вкотре наголошую, що є порядок роботи. Ви відмовляєтеся. Тобто ви відмовляєтеся, зрозумів, так? Ви відмовляєтеся викликати, так? Тобто ви відмовляєтеся? Вони не втікають від мене. Ви відмовляєтеся зараз йому передати, що це. Правильно? Я правильно зрозумів, так? Якщо ви бажаєте. Тобто ви відмовляєтеся, так? Тобто ви зараз відмовляєтеся передати, те, що я сказав, так? Тобто ви питання? Тобто ви відмовляєтеся? Є у вас до такої питання? Я, я, я запитав, ви відмовляєтесь. Я виконую роботу в межах своїх повноважень. Тобто ви відмовляєтеся викликати слідчих сюди, щоб спустилися і надали безпосередньо по суті інформацію? Андрію, я. Ви для чого тут це бумажки просто приймати? Що? Кримінальний процесуальний кодекс, він регламентує роботу, він обов'язковий для всіх учасників процесу. Тобто ви віде... далі будете працювати секретуткою, а не достойним мужиком, який викличе слідчі, які має зайнятися безпосередньо викриванням, а не ховатися за вами. Тобто ви створюєте перешкоду зараз, щоб я там охрана стоїть за тими поручнями, тут ви. Тобто, ви не сприяєте, ви готові просто покривати далі і ніяких доцільних дій не буде. Правильно? Я так зрозумів. Правильно я зрозумів? Так, ні, все, більше не це. Питання Дані. Що ще ви хочете доповнити? Я доповню. Я потім в режимі судовому і прочі, я доповню. Вас не забуду. За те, що ви ведетеся просто як секретутка. Ви навіть недостойний мужик. Я кажу з яйцями, розумієте? Ви секретутка. Пам'ятайте це, можете образу послати чи офіційну прочі. ви по-другому не заслужили, потому, що... На засадах взаємоїповаги, я... Так ви не повагу створюєте. Я вам говорю, викличі, чому я ходжу до вас за який раз, а ви ні достойно, ні разу не викликали. Я хочу виявити злочинців, які мільйони крадуть з бюджету, не доносять. А ви не сприяєте? Яка може бути повага? Те, що ви кажете. Це ваша активна громадська позиція. Так, і підтримайте її. Підтримайте. Підтрим... То підтримайте, підтримайте викличіть сюди, сюди, я не розумію. Ви що зажартуєте? жартуєте? З повідомленнями, і ми їх розглядали в межах нашої компетенції. Вашої компетенції мені не перешкоджати. Тому я кажу, покличте сюди, хто, хто має це зробити. Тобто, ви зараз, от просто як соучасник, сприяч, пам'ятаєте це? На вас відповідальність як от представника отої от фірми. Ми вас ви згодні, ми. правильно? Тобто ви здаєте згоду. Я зрозумів, з вами діло просто не буде деструктивно. Так, да? вимага... Вимагати від мене того, що не Тобто, вам дзвонити і... не можна, да? щоб слідчі піднялись, бо... тому що тут є от певний, наприклад, конфлікт. Тобто, вас нема. Ви просто посадили, як громовий відвод, щоб просто відлікти увагу, щоб людина панерувалася, взяти бумажку і послати, а потім вони мені пошлють, і ви мені, і пішло, поїхало. Тобто, в нас конструктивної розмови нема. Тобто, ви просто тут в набу, от, от організація набу, от я щоб люди бачили, ви себе в ютубі знову побачите очередний раз. Бо люди бачили, як такий мужик сидить тут замість секретутки якоїсь і захищає е, тили набу. Замість викрити, допомогти, посприяти, хоча б взяти, намахтися, оскільки я вже говорю, ви навіть не взяли трубку, не намаг... не спробували то, що, Тобто ви йдете, як соучасник, вам сказали, терпіти, ви терпіте. Ви навіть не спробували зняти ту трубку, щоб даже хоча б сказати, от вони не хочуть. Тобто, це ваша ініціатива зараз, те, що ви робите, ігноруєте. Я... Правильно? Я я... Ви... Ми ж правильно зрозуміли. Да? от Ви оскільки я говорю, ви, ви того навіть не намірені були. Тобто ви готові? Це ви, ви просто як представник у тої от компанії. І ви готові покрути. А що? Ми державна організація. Відколи? ви? Що Давайте ану, вбийте U-контроль або Open Bot, Де ваша фірма вискоче, особенно u Де ваша шарашкина контора, блін, це за... Це антикорупція. що? України це орган державної організації. Та відколи? Ви просто ви створю... ви заміщаєте його. Ви План... ніколи державним не були. Чи є у вас ще додаткові питання з тим? Питанням, Що з вами говорити? Зробити? Були би ви мужиком, я би ще з вами говорив. А ви просто не знаю хто. Це просто, навіть, бо то всі почують, але я слів не підбираю. Були би ви мужик з яйцями, ви би позвонили хоча б, а ви навіть того не зробили. Пам'ятаєте, я буду з повагою, а я не а я вже поваги не маю для мужика. Але я вам надав. Ось і шлях, як ви можете реалізувати своє право? Поверити. Я вже з правом своїм розберуся, бо, тому що з вами, як кажуть, роботи не буде. Вам тільки місце на нулі, як мінімум, а не отут, як секретутка сидіть. Все щасливо, йду я з тієї сторони. А то не мужики, а якісь тряпки.